Вообще не поняли, ну, где громко было, где не громко, шоковое состояние. Просто нет слов.
Олена тяжко згадує пережиту ніч. Емоції тримає в собі, втім очі виказують біль. Уламки ворожого шахеда вщент зруйнували її будинок. Вона з мамою вціліла, втім травми отримала бабуся.
Нормально все. Главное, что живы.
Порезы какие-то или?
Да, бабушке голову зашили.
Тут, у спальному районі Дніпра, де ще вчора було тихо й безпечно, сьогодні зрання працюють усі рятувальні служби та приборкують наслідки нічної шахедної атаки. Люди прокидалися від вибухів, а вікна вилітали разом із рамами. Мешканці району, коли зрозуміли, що влучання зовсім поряд, не вагаючись, вибігали з дому, аби надати допомогу сусідам.
Мы выш- выскочили для чего? Для того, чтобы помочь людям, которые, э, может быть, не могут там уже ночевать.
А ви де живете?
А вот мой дом зеленый.
Щось постраждало чи обійшлося?
Это, ну, постраждали окна э, на кухне. Такой договор был у нас, что если кто пострадал, обязательно, обязательно должны помогать друг другу. И все.
На місце удару одразу з'їхались благодійні організації, аби забезпечити людей будматеріалами та надати психологічну допомогу.
Ми намагаємось, це надзвичайна ситуація, і ми намагаємось якомога більше допомогти постраждалому населенню. Ми надаємо плівку для забиття вікон, тарпаулін, якщо пошкоджена криша, можливо, це на горіще підійде, та продукти харчування за потребою, якщо немає такої можливості.
Тим, чиє майно зазнало руйнувань, необхідно звернутися до адміністрації А Н Д району. Фахівці допоможуть у оформленні документів та нададуть усю необхідну допомогу.
За дорученням міського голови працюємо п'ять днів на тиждень по прийому документів від постраждалих. Якщо потрібно, то працюємо цілодобово.
Звернутися можна за адресою проспект Мануйловський, тридцять один, кабінет двадцять три, з понеділка по п'ятницю з десятої до сімнадцятої години. Щоб дізнатися перелік необхідних документів, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, ДніпроTV.